Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Розпочинаємо програму «Романо джівіпен». Підвищення освітнього рівня ромських дітей має відповідати стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини на період до 2020 року, який затверджено указом Президента та розпорядженням Кабінету міністрів України від 11 вересня 2013 року. Зокрема, у пункті 18 розпорядження сказано: забезпечити проведення педагогічними колективами загальноосвітніх навчальних закладів, представниками органів управління освітою місцевих держадміністрацій та органів місцевого самоврядування, громадськими об'єднаннями серед осіб, які належать до ромської національної меншини, роз'яснювальної роботи щодо важливості здобуття освіти, особливо дітьми та молоддю. Про реалізацію розпорядження дивіться у нашому сюжеті.
Творча група програми Романо джівіпен уважно слідкує за станом освіти ромських дітей. На початку вересня ми побували у навчальних закладах ужгородських шкіл номер 13 та 14 з метою з'ясування виконання рішень і розпоряджень влади. У нашій розмові з представником управління освіти Ужгородської міської ради Василем Олексеєвичем ми дізналися, що цього року в Ужгороді працюють 28 навчальних закладів, а за парти сіли 14 тисяч учнів, з яких понад 1600 першокласників. Із східних областей України місто прийняло близько 100 дітей.
Коли побував в цій 14 школі сьогодні, ви знаєте, що більш радісного дня, напевно, я ще так не відчував. Тому що всі маленько сумніваються, от які це роми, щось. Я був щасливий. Сьогодні побачити стільки першокласників, ну, напевно, не будучи вже діючих, настоящих дітей. Вони такі щасливі, батьки молоді, красиві, радуються цьому дню. Все, що 31 учень прийшло в школу, це, ну, безмежна радість на сьогоднішній день. Так само сказати можеш про загальний стан у місті Ужгороді. У нас на даний момент сьогодні відкрили школу 28 навчальних закладів. Більше як понад 14 тисяч школярів. До речі, в перші класи пішли в цьому році 1660 учнів. І з Східної України тепер такий стан держави, що ми знаємо всі, що смута по цьому питанні. Прийшли люди, навіть попали у нас більше 100 чоловік, учнів.
Місто їх, звісно, зустріло як може, радісно. Діти всі школи готові до навчального закладу, тобто процесу. Є ще питання, хотів нагадати зразу по цій школі, до речі. Йдуть батьки, багато поставили питання по 5 клас. Наше управління освіти, особливо Оксана Юріївна, питання піднімала, і міська управа, рада, точніше, все питання, думаю, що вони будуть положительно вирішені. Я це впевнений, що вони всі прийдуть зусилля, щоб це було зроблено. Бо це їх турбує, тому що дітки дійсно бажають вчитися.
У свою чергу представників органів влади, дирекції Ужгородської ЗОШ номер 14 хвилює ситуація, яка склалася з дітьми-випускниками початкової школи 2013-2014 навчального року. Мусимо зауважити, що нинішній начальник управління освіти Ужгородської міської ради Оксана Бабунич ще 13 серпня 2014 року внесла пропозицію на засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради про відкриття 5 класу в Ужгородській 14-й школі. Але перипетії, пов'язані з політичною боротьбою за крісло міського голови, завадили ухвалення цього рішення вчасно на сесії міської ради. Тільки на останній сесії Ужгородської міської ради 5 вересня 2014 року було нарешті прийнято рішення про відкриття у школі 5 класу. Це на сьогодні є великою перемогою у здобутті освіти ромськими дітьми.
У кінці травня місяця до нас звернулися батьки і колектив 14-ї школи, власне, це було звернення ради школи, із проханням винести на розгляд виконавчого комітету і на розгляд чергової сесії міської ради питання реорганізації загальноосвітньої школи першого ступеню номер 14 у заклад другого ступеню. Тобто, щоб, ну, власне, суть прохання в тому, щоб діти, які закінчують четвертий клас цього закладу, мали змогу продовжити у ньому навчання до завершення здобуття ними базової середньої освіти, тобто до 9 класу. Питання це не є простим, тому що у 2011 році було цей заклад вже мав другу ступінь, і в 2011 році він був реорганізований у школу першого ступеню з тієї причини, що більшість учнів цього закладу школу не відвідувала. Ну, власне, 70% учнів, які номінально вважалися учнями цього закладу, фактично його не відвідували. Ну і в результаті атестації закладу було прийнято таке рішення про реорганізацію, а учні цього закладу були роззосереджені по закладах міста Ужгорода. На той час це було теж, ну, таке важливе, серйозне, хоча і не можна сказати, що лагідне рішення. А Нинішня пропозиція, мабуть, теж назріла. Позаминулого року ми атестували цей заклад як заклад першого ступеню, тобто заклад має свідоцтво на право здійснення освітньої діяльності. На сьогоднішній день колектив закладу докладає максимальних зусиль для того, щоб школа функціонувала і давала належний освітній рівень. При школі діє громадська організація «Рука допомоги», яка теж сприяє тому, щоб освіта розвивалася. Ну і зрештою, немалу роль у цьому відіграє той факт, що взагалі по місту Ужгороду кількість учнів дедалі збільшується. Цього року ми очікуємо збільшення мережі класів в середньому на 13. Я так гадаю, кінцеві підрахунки будуть у кінці серпня місяця. Ну і, власне, зберегти цей заклад, зберегти його історію, бо це один із найстаріших закладів міста Ужгорода.
Школа повертає собі тут статус, коли вона дев'ятирічкою буде. Я не говорю про те, що сьогодні всі 5 класів, до 9 класів будуть заповнені, але четвертий клас буде мати можливість в слідущому році піти в п'ятий клас. Існує проблема, розумієте, ромських дітей, забезпечити їх, щоб вони відвідували інші школи, ту же 20-ту або 8-ту, 9-ту, там, 7-му, розумієте, 13-ту на Радванці. Дуже важко з цим, тому що нема місць в школі. А ще стосовно ромських дітей, то взагалі проблема існує. Проблема відвідування, вона існує, я не кажу, що її нема, але вона набагато, сьогодні вона набагато краща. Якщо говорити про 2011 рік, я би не хотів би сказати, що мотивація була лише та, що відвідування дітей до школи було поганою. Можливо, якась була інша. Але, розумієте, зупинити школу або реорганізувати лише тому, що комусь це захотілося, це важке питання. Ми повинні, наоборот, забезпечити їх, щоб їм подобалася ця школа, щоб вони ходили в цю школу, щоб вони любили цю школу. Тому що викладачі 14-ї школи все роблять для того, щоб в цій школі було приємно вчитися ромським дітям.
Станом на 1 вересня 2014 року до першого класу в Ужгородській школі номер 13 у списки першокласників було внесено 59 дітей, а у школі номер 14 – 31 учень. Про що це свідчить? Ці дані говорять про те, що дитячий бебі-бум відобразився на наповнюваності учнями шкіл із проблемами, які нині повинні вирішувати педагогічні колективи. Директор Ужгородської школи номер 13 Мар'яна Савко на запитання про стан навчального процесу відповіла.
В цьому навчальному році у нас збільшилася кількість класів, тобто у нас замість 9 класів вже 10 класів у зв'язку з тим, що більше дітей поступило до першого класу. Станом на сьогодні в перших класах є 59 дітей, але і ще сьогодні батьки зверталися, тобто буде, я думаю, не менше як по 33 дітей в кожному класі першому.
Батьки учнів, які закінчили 4 клас у Ужгородській школі номер 14, пробували влаштувати своїх дітей в інші навчальні заклади міста. Ось про що нам розповів Еміл Токар, батько 11-річної Жасмін Балок, яка нині навчається в Ужгородській школі номер 9.
В інших школах не беруть. П'ятий клас в іншій школі не беруть наших діток. Ходив в 20-ту школу, там казали, що тут відкрилися вже п'ятий, шостий клас. Він казав, що аж в газеті він читав, по телевізору бачив. Ми прийшли, все показували, ми самі виділи, а тут ще немає п'ятого, шостого класу. Були в другій школі, теж не беруть, кажуть, що 32 учні мають в п'ятий клас. Були в 11-й школі, теж так казали мені. Вони набрали з інших областей, що біженців тут, казали теж по 32 чоловіка в класі, що більше вже не можна. Прийшли зараз тут, щоб дещо рішити, щоб казали, що буде п'ятий клас, шостий тут.
Невтішна ситуація з проявами нетолерантного ставлення до ромських дітей і в інших школах міста. Батьки з елітних ромських родин, які віддавали своїх дітей до шкіл у своїх мікрорайонах, змушені переводити учнів до Ужгородської школи номер 14, де переважно навчаються діти роми, де вони більш комфортно себе почувають.
Мого сина звати Авраам. Він ходив у восьму школу з першого по другого класу, а з ними діти обращалися нефайно. А я мусив забрати документи школи і дати сюди в 14-ту школу, у Ромську. Тут файно вчителі, учать файно, а там взагалі не було, не вчителі, не вчили його, як має бути. А тут ліпше.
На першовересневій лінійці стояли 22 учні 5 класу, які не змогли розпочати своє навчання 1 вересня ні в школі номер 14, ні в інших школах міста Ужгород. Перший дзвоник пролунав стараннями двох учнів Ольги Надь та Владислава Горняка. І ми дуже раді, що 5 вересня рішенням сесії Ужгородської міської ради виконавчого комітету в Ужгородській ЗОШ номер 14 все ж таки буде працювати 5 клас, а надалі з 6 по 9.
Загалом школа відновить статус першого-другого рівня навчання.
Дуже радує те, що у нас, мабуть, вперше за історію школи 31 першокласник. Це нечувано, не знаю, як вони будуть поміщатися, але сподіваюся, що в тісноті да не в обіді. Дуже радує те, що зрушилися в напрямі наповнюваності наші класи. У нас середня наповнюваність 26 учнів на клас. Тобто нормативи по наповнюваності ми виконали, матеріально-технічну школу, базу школи покращили, працюємо над покращенням відвідування школи, працюємо з батьками, ведемо роз'яснювальну роботу, вони відгукуються на наші прохання. І працюємо над тим, щоб ця школа задовільняла освітні потреби батьків та учнів. І є дуже нагальна потреба, на яку ми дуже сподівалися і розраховували, що вона буде виконана. Нам потрібно продовження навчання 5 і так далі клас, тобто друга ступінь. Реорганізація школи – це не прибаганка, не вчительська потреба, це потреба наших учнів. Батьки щороку просять, щоб їхні діти відвідували саме цю школу, найстарішу ромську школу в Європі. Вони звикли і комфортно себе тут почувають, вони тут у своєму середовищі. Всі бажаючі мають змогу інтегруватися, але і в цю школу ходять діти від змішаних шлюбів і можуть ходити будь-які бажаючі від інших національностей. І цього року рішенням сесії, рішенням виконкому 13 серпня було рекомендовано відкрити 5 клас на базі школи. Сталося так, що батьки побачили репортаж про це відкриття і позабирали свої заяви або навіть не зверталися в інші школи міста. Тобто у мене зараз є приблизно 20 майбутніх п'ятикласників, які бажають продовжувати навчання в 14-й школі.
Стараємося створювати такі умови дітям, щоб їм було де займатися в просторих класах з опаленням, з освітленням, пофарбовано за рахунок колективу. Дещо в цьому році вже трошки почали нам батьки допомагати, так що ми привели школу в порядок за рахунок місцевого бюджету доводиться до ладу туалет внутрішній і заплановано ще поміняти дах на приміщенні початкової школи. В цьому році дуже багато зробили із головами товариств, із Горватом Мирославом і з Лацько Олександром. Багато разів ми ходили по домам, агітували людей, щоб вони вчасно нам подали документи на перший клас, щоб всіх дітей охопити. Але не всі батьки це зробили вчасно. Ми стараємося привчити їх до того, що є порядок якийсь, в терміни, до якого терміну можна здати, наприклад, документи до першого класу.
Ми повинні ромських дітей піднімати, вчити, щоб Серед ромів були ті ж викладачі, врачі, розумієте, міліціонери, адвокати там, і так далі, розумієте. Ми повинні над цим працювати. Якщо ми говоримо сьогодні про інтеграцію, то лише через освіту ми зможемо інтегрувати цих людей. Ми повинні їм дати можливість все ж таки учитися, дати їм можливість відвідувати ту чи іншу школу. Я не говорю, що сегрегована школа – це добре. Я не говорю це, тому що де би я би не був в Європі, я бачив, що ромів треба асимілювати. Але в тій ситуації, яка знаходиться наша країна, да, важко про це говорити, тому що школи в місті Ужгороді не будуються. Це є проблема. Даже ті ремонти, які потрібні для 13-ї школи або для 14-ї школи, вони не робляться. Ну хоча б дайте їм можливість відвідувати цю школу, не реорганізовуйте. Нехай вона буде дев'ятирічкою, як мінімум, щоб діти дійшли до 9 класів, розумієте? А далі вже якось батьки вже будуть вирішувати. Ми повинні дати можливість цим дітям вчитися.
Зберегти цей заклад, зберегти його історію, бо це один із найстаріших закладів міста Ужгорода. Він діє з 1926 року, у нього дуже цікава історія. Він був збудований самою ромською громадою на кошти ромської громади і для потреби ромської громади. З 1 вересня до 5 класу підуть випускники 4 класу цієї школи. І маємо надію, що вони її успішно закінчать. І, користуючись нагодою, я хотіла дуже-дуже попросити. Школу потрібно відвідувати, тому що основні проблеми закладу і основні проблеми у навчанні, вони виникають тоді, коли учень школу не відвідує. 80% того, що знає дитина, це те, що було закладено під час навчання у школі. Класно-урочну систему ніхто не відміняв, тому школу потрібно відвідувати.
Щиро бажаю пишатися тим, що вони першокласники, тим, що їх так багато в нашій школі, тим, що вони стали на дорогу знань, тим, що вони можуть, мають сили, здоров'я і бажання йти по цій дорозі впевненими кроками, тим, що є вчителі, які візьмуть їх за ручку і поведуть по цій дорозі.
Таким чином, наші відвідини засвідчують про державницький підхід до освіти ромських дітей. Незважаючи на думку про те, що роми ніби не хочуть вчитись, батьки й учні бажають вчитися в школах і здобувати знання, вміння та навички. Але не всі мають змогу сісти за парти і вчитися в інших школах міста Ужгород. Щодо Ужгородської ЗОШ номер 14, яку ходить значна кількість дітей з елітних ромських родин, Ми тішимося з того, що 5 вересня на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради було прийнято рішення про те, що школа відновить статус першого-другого рівня навчання. Народжуваність серед ромського населення є великою, а звідси випливає, що органи виконавчої влади та місцевого самоврядування змушені підготуватися до нової ситуації з освітою ромських дітей. Вважаємо, що необхідно покращити виховання учнів та педагогів міста Ужгород з питань міжетнічних відносин, аби до ромських дітей в інших школах ставились як і до повноправних громадян України. Ви дивились програму «Романо джівіпен». Учням ми бажаємо успіхів у навчанні, наснаги у здобутті знань, вмінь і навичок, а батькам терпіння і допомоги своїм дітям у підготовці до уроків. Андре када ейсут ночон мангав туменге місвецинел пратуменде окам. Андре тумара кера мявел туменге чаклаче гири. Темя адинел тумен осомна кунодевлоро тумаре чавенца. Теплого осіннього сонця, тільки позитивних новин. До зустрічі наступного тижня. Ачен де Олега.